Вітаю вас, малята! На вулиці господарює осінь, а це значить, що зграї пташок відлітають у теплі краї, тварини в лісі готують зимові запаси та облаштовують свої домівки, листя на деревах у лісах та парках жовкне і опадає, а на людей чекає багато турбот. Яких саме, допоможе нам дізнатися чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо, про турботи людей восени дізнаємось. І дорослі, і малі в перші дні осені виходять в парки, сквери і садки збирати опале листя, згрібаючи їх у великі купи. А скажіть, діти, чи можна палити листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах після дощу вже з'являються гриби, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що серед них трапляються і отруйні, тому перш ніж гриби збирати, потрібно все про них знати. І в садах вже дозріли фрукти – яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше зірвати та скласти в комору для зберігання на зиму. І за деревами потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. І на городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові саджанці дерев. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, а навесні молоде деревце буде радувати всіх своєю красою. Немало роботи й в полях. Потрібно врожай зерна зібрати, обмолотити, в борошно змолоти, щоб на полицях магазинів завжди був свіжий, смачний та духмяний хліб. А поля зорати, щоб земля взимку відпочивала, сили до весни набиралась. У мам та бабусь теж роботи вистачає. Потрібно з овочів салати та соління на зиму приготувати, із фруктів сік, компоти та варення наварити. Їм потрібно працювати, щоб родині було чим взимку смакувати. Восени всі мають працювати, та не забудьте і відпочивати. Ми з вами теж гарно попрацювали. Якщо тобі сподобалось, тисни пальчик вгору і швиденько переходь до гри за посиланням під відео або скануй ку ар-код. До зустрічі, малята!